І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Кісті затягнули. Шість кільце, сім, вісім, дев'ять. Зійшли. Я родом з міста Херсон, почала займатися в чотири роки, прозаймалась п'ятнадцять років професійним спортом. Було дуже багато всеукраїнських міжнародних турнірів, чемпіонатів України. Ну і там здобула звання майстра спорту України. Спочатку працювала в Херсоні, потім приїхала в місто Нова Каховка, працювала в спортивному клубі. І любила цю справу і люблю досі. двадцять четвертого числа у нас почалась повномасштабна війна. Ми проснулися від обстрілів. В Новій Каховці там дуже близько було. Проснулися від того, як засяяла вся квартира, і потім дуже-дуже сильно бахнуло. Що навіть дитина проснулася і сказала: мамочка, що сталося? Ну і так і продовжилося, і все. І потім вже ми зрозуміли, що почалась війна. А зібрали речі і поїхала. Все дуже швидко відбувалося. В чотири початок, вже в дванадцять москалі були в Новій Каховці. Вони вже її повністю окупували. Дитині на ручці написали прізвище, ім'я і номер телефону і поїхали до батьків своїх в Херсон. Ми два з половиною місяці пробули в окупації, ми виїхали п'ятнадцятого квітня, а сімнадцятого приїхали вже у Івано-Франківськ. В Херсоні було важко, ну і так як в всій Херсонській області, проблема була з продуктами, бо коли зайшли москалі, всі люди дуже швидко все скупали, аптеки, кар-, ну, зняти готівку дуже було важко, заправити авто. Важко, коли йдеш з дитиною в магазин, а ти заходиш в магазин, нічого нема. Мама, купи хоч щось, хоч щось, хоч щось, що є, а нічого нема. Тому коли виїхали, ми зупинилися в Умані з чоловіком, ми зайшли в магазин продуктовий, і у нас просто очі, знаєте, ніби я не знаю, де ми були. Просто стільки всього є, і, і в цей момент ти навіть не знаєш, а що ти взагалі хочеш? <laughs> Тобі вже просто добре від того, що тут є продукти, які ти можеш, ну, купити в будь-який момент. Приїхали ми сімнадцятого квітня. Спочатку я просто зі своїми дітками з Нової Каховки працювала онлайн, ну, а потім зрозуміла з чоловіком, що будемо тут залишатись, треба працювати. Ну, в Івано-Франківську взагалі художньої гімнастики не було. Вона з'явилась тоді, коли якраз приїхала я. Я люблю тренувати дітей дуже сильно. Це така, мабуть, моя місія по життю. Офіційно спортивний клуб з художньої гімнастики відкрили двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Прийшло на перше тренування десять діток, хоча я думала, що прийде нуль. На даний момент у нас сімдесят діток займаються. Перший раз дітки представляли Івано-Франківську область на чемпіонаті України. Наші дітки вже отримали Якраз на змаганнях свої перші розряди в Івано-Франківській області взагалі з художньої гімнастики. І малючки, і другі, і треті розряди теж отримають. З Нової Каховки приїхало спочатку троє діток, зараз одна дівчинка виїхала за кордон, то зараз наразі двоє діток з саме Нової Каховки, з нашого клубу.
Я почала займатися гімнастикою в чотири роки, бо вона мені дуже сподобалась, і я дивилась, як виступали дівчата, і я так сильно захотіла, і мене мама записала саме до Таїсії Сергіївни. Перше заняття в мене пройшло дуже прикольно, я була ну, дуже щаслива. Далі почалась війна, ми переїхали, це було дуже страшно. Коли ми знайшли свого тренера, ми відразу подзвонили і записалися теж на тренування. Воно теж було прикольне, <laughs> дуже суперове. І так я вже ходжу тут два роки. М'яч трошки важко мені, але мені подобається з м'ячем.
Гімнастикою я займаюся десь з трьох-чотирьох років. Мені дуже подобається цей вид спорту. В Херсоні займалася, потім переїхала сюди займатися. Перше в Херсоні, коли тренер приїхав, то ми займалися онлайн, а потім я вже переїхала і тут займалася. Я займаюся з обручем та булавами. Обруч мені дається, ну, іноді важко, іноді легко, а булави трішки важкіше.
Є дітки приїжджі, є дітки із Донецьку, є дітки з багато яких міст, із Харкова, із Салтівки, ну, багато. І є дуже багато вже, да, івано-франківських діток.
Займаюся художньою гімнастикою в основному півтори року, а в старшій групі я півроку. Працюю з обручем, м'ячем, булавами. Найважче мені дається булави, тому що це такий більш складний вид предметів. Мені дуже подобається цей вид спорту, він гарно розвиває координацію, гнучкість, витривалість, силу.
Старші дітки у нас займаються чотири рази на тиждень по чотири години. Вони мають спочатку класичну хореографію, у нас є хореографка Міла Миколаївна Беребень, а потім працюють зі мною вже з предметами. У нас є п'ять видів – скакалка, обруч, м'яч, булава і стрічка, ну і шостий без предмету. Малючки у нас завжди починають з безпредмета, а з кожним роком, як дітки підростають, ми їм даємо новий вид.
І раз сідаємо, два, три, трошки вище, чотири. Хореографія є дуже важливою для гімнасток, адже вона тренує їхню дотягнутість. Урок починається з Екзерсису біля станка. Діти роблять різні вправи, пліє, батман-тендю і так далі, закінчуючи адажіо і гранд-батманом. Потім на середині ми відпрацьовуємо повороти, стрибки, і потім на діагоналі теж робимо стрибки, повороти. Це дає їм змогу показати себе краще на килимі, гарно виконати елементи.
тридцять першого травня, першого червня відбувся в Івано-Франківську перший всеукраїнський турнір з художньої гімнастики. До нас завітало більше двадцяти команд зі всієї України, з різних міст, таких як Київ, Запоріжжя, Вінниця, івано-франківські команди, багато київських команд, Львів. Готувалися ми до турніру приблизно чотири-п'ять місяців. Організовували абсолютно все з нуля, тому що я приїхала з Херсонської області і ми залишились без нічого. Тому була важка підготовка. Коли я прийшла зранку в зал, я зрозуміла, що моя картинка в голові ожила. Я дуже задоволена результатом, все дуже на високому рівні.
Я навіть не очікувала, що займу перше місце. Я дуже рада цьому.
Якщо дітки не будуть їздити на змагання, їм просто стане нецікаво. А коли вони їздять на змагання, виступають, дивляться на інших діток, конкурентів, вони отримують дуже великий досвід. Дуже хочемо розвивати цей вид спорту в Івано-Франківську, в області. У нас ще є один філіал, де займаються дітки. Я дуже сумую за домом, за батьками, бо у нас нічого не залишилось в Херсоні. Одна квартира, а будинок, да, розбомбили. У чоловіка батьків теж ГЕС затопило повністю і теж ще й потім розбомбили. Дуже сумую за домом, але ми молоде покоління, мусимо далі працювати, розвиватись, бо у нас є діти, заради яких ми все це і робимо.